Наступна головоломка. У нас є така рівність. чотири відняти нуль дорівнює сім. Наша рівність неправильна. Нам потрібно додати п'ять сірників, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно додати п'ять сірників, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно додати п'ять сірників, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірник ось сюди, ось цей сірник ось сюди, ось цей сірник ось сюди, ось цей сірник ось сюди і ось цей сірник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, дев'ять відняти нуль буде дев'ять, дев'ять дорівнює дев'ять. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.